Але одна з моїх улюблених тем – це коли ми робимо імпульсивний емоційний шопінг. Тобто я змучилась, мені погано, в мене нема сил, чим себе потішити. І оце тішити себе через їжу або тішити себе через шопінг. Якщо це з їжею, тут ще таке спірне питання, там гарно, в принципі, можна похарчуватися, заїхати в гарне місце, воно вас підбадьорить, воно вас надихне. Ну, а чому би ні? Сама так роблю, дуже навіть класно працює. Але якщо це затоптати пачку чіпсів, заїсти шоколадкою, а потім, я не знаю, ще якось щось таке вчудити, тобто це просто заїдання, аби щось поїсти, то, звісно, то ні. То ваші всі сили йдуть на переварювання того, що ви в себе не кидали. І те ж саме з шопінгом, тобто якщо ви емоційно заходите на якісь сайти, які досить дешеві для вас, не дешеві сайти, а сайти дешеві для вас, тому що тут, тут є велика різниця. В мене є клієнти, які заходять на сайти Chanel і шопляться собі там якимись помадами, косметику, ну тобто для когось це емоційний шопінг, та? Накуп-, накупляють купа всякого, воно їм не потрібно, але їй хочеться якогось такого гарного настрою.